Добрий день! Вас вітає компанія Spirit Auto. Сьогодні в нас на огляді Tesla на повному приводі.
Всім вітання! Перед вами Tesla Model Y 2023 року випуску. Ось така гарненька, це в нас повнопривідна Dual Motor Long Range. Асфальтовий такий гарненький колір, зовнішній вигляд, ну, близький до ідеалу. Тобто стандартна Tesla, нічого особливого, багато камер, 20-й радіус коліс, гарна оптика. Дивіться, що сказати, багажник у нас з електроприводом. Dual Motors, тут шильдик, ну тут автомобіль вже в користуванні, тому тут ну, ще один багажник, закривається також з кнопочки.
Багато місця.
Якщо ви запхаєте туди голову, вона прижме вам її, там немає ніяких датчиків, нічого. Запхаєте руку, голову, відірве нахер. Ключик, карточка. Чиназис, машинка закрилася. Притулили, машинка відкрилася. Йдемо тепер всередину, бо я вже замерз. Покажемо, що тут є в нас всередині цікавого. Ну, салон мінімалістичний. В стилі Tesla нічого тут немає. Тут немає навіть приборки, тут все в нас на тому величезному екрані. Тут абсолютно все повністю керування машиною. Від клімату, от клімат зараз включився великий, бачите, от оце цікава штука. Собі направляєте, куди вам треба. Треба, щоб вам дуло на носа, дує на носа. Треба, щоб дуло на вуха, дує на вуха.
Дує на вуха. А тепер оператор, камеру на мене. Віталь, покажи тут главну фішку. Подожди, подгончик, на мене знімаємо камеру.
Іра.
Що сразу Юря? Ми договорилися оператора глушить. Не було в нього в барсетці вообще никаких баксов.
Коротше, є тут багато всяких прикольчиків, але це не основне. Ми зараз розказуємо технічну частину тої машини. Все управління повністю, абсолютно всього. Тут і динаміка машини, там прискорення, режими керування. Далі, автопілот також є, зарядка. Тут вам буде все стосовно зарядки писати, скільки приймає зарядки, якої потужності і так далі. Останні рази, коли вона там заряджалася, повністю все. Керування руля. Будь ласка, от фішечка прикольна, собі включили. І тут собі так от чик.
Вау.
Бачите все, як на джойстику. Сюди, туди. Повністю все от джойстиком собі коригуєте. І все. Разом з кермом це також.
Ё-моё, Віталь, оказується, щось трошки шарить, да? Ми подобрали.
Далі, зеркала так само. Отут собі. Чик-чик, все міняється. Бачите? Отам от, давайте, чекай. Відкриємо вікно.
От крутиться, крутиться дзеркало, все чітко, класно, якісно. Панорама. Панорама взагалі це окреме в цьому автомобілі. Я думаю, ну це найкраща, напевно, панорама зі всіх автомобілів разом взяті, тому що вона, ну, виглядає класно, але вона дорога. Так що, коли берете собі таку машину з Америки, треба уважно дивитися, чи не пошкоджена панорама, тому що замінити її є досить дорого. Бардачок, дивись, як відкривається бардачок, показую. Тут, коротше, є от бардачок, і він такий чікс. Да. Відкривається бардачок з кнопки. Яскравість екрану тут собі регулюємо. Ну, все на екрані, все на екрані. Щоб поїхати, що ми робимо? Вижимаємо сцеплення, задня передача, і нас включається дуже...
Сцеплення?
Ой.
Ой.
Я на Жигулі їжджу. Не сцеплення. Вижимаємо тут тільки дві педальки, газ, тормоз. От тут у нас рычаг переключання передач, паркінг. Нажали тормоз, включили задню передачу і маємо дуже багато різних камер. Камер тут дуже-дуже багато. Вибираємо, як хочемо, де хочемо. Тут у нас з правого боку, з лівого боку, задня камера. Тут не треба спереду, тому що у вас включається оце от 3D така картинка повністю всієї, що робиться кругом. Отам стоїть чувачок, і тут нам на екрані показує, що він ходить.
Він заходить, бігає. Ось показує.
Бачите?
Показує якогось штриха. Блін, зараз він ближе підходить. Ось, дивись, знімай, знімай. Все, він ближе ходить.
Все, бачиш?
Ну.
Показує, як він ходить, навіть походку його імітує. На рахунок безпеки.
Да, така.
Повністю тут відслідковується, бачите, повністю всі пасажири, які є, там максимальна кількість, це тут 5 місць пасажирських по безпеці. Всі ремні, все в нас фіксується. Далі нажимаємо отак от, і в нас відкривається автоматично багажник. Є, відкрився. Повністю в 3D все намальовано. Бачите, тут вже намальовано, що багажник у нас відкритий. Ми собі крутимо, дивимося, от машинка у нас так виглядає. Нажимаємо «Закрить», і багажник у нас поїхав закриватись. Це саме ми можемо зробити з портом Оце. Відкривається, відкрився порт, я бачу в зеркалі. Можемо заряджати, нажимаємо сюди. Порт закрився, я також бачу в зеркалі. Те саме ми можемо зробити з переднім багажником, тому що там також багажник, він маленький, але він також є. Але якщо ми його відкриємо, він як капот, просто відщолкнеться. Він не відкриється повністю, там немає електроприводу. Як відкриваються двері? От є кнопочка, саме кнопочка, її можна відкрити механічно. Тут є механічна от кнопочка, механічно можна відкрити. Але якщо там, ну, механічно це рідко використовувати. Там, наприклад, якщо машина там не заводиться, замерзла зимою, ну, Тесла як не як, тобто це все реалії. Нажимаємо кнопочку, і дверка у нас так трошки відщолкується. І, відповідно, бачите, тут безрамочні в нас ці вікна, приопускається скло, двері відкриваються. Закриваємо двері, скло піднімається наверх. Ще тут камера, до речі, також є в салоні, і воно все знімається абсолютно. До речі, друзі, стосовно шумоізоляції, подвійний склопакет, так що шумка тут на досить високому рівні.
Окремо хочемо розказати про клімат. Ось так виглядає цей клімат. Тобто це в нас переднє регулювання, тобто для пасажирів спереду. В першу чергу це ось таке керування потоку повітря, тобто вверх, вниз, вліво, вправо, оце все ми коригуємо. І воно дійсно одразу ж міняється. Стосовно функцій, дивіться, є в нас підігрів скла, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, це все тут також на екрані. Тобто немає тут ніяких кнопочок, все коригуємо з екрану. Фільтр повітря. Як воно працює? Наприклад, десь якесь погане повітря, там смог, ну, якийсь, може, запах навіть неприємний. Включаєте оце, і воно очищає повітря, це посилений фільтр забору повітря з вулиці. Тепер дивимося щодо задніх пасажирів. Тут окремо вибираємо ззаді, і ми можемо коригувати для задніх пасажирів підігріви сидінь. Єдине, що погано, що задні пасажири не можуть зробити це самостійно. Тобто це все можна робити тільки тут на екрані.
А зачем?
Наприклад, якщо там треба комусь ззаді справа включити підігріви, то він мусить, ну да, він мусить казати.
Посерединки. Давай на тройку. Спасибо, шеф.
Да, мусить сказати, включіть мені, будь ласка, підігрів, тому що я змерзла в жопу. Ну, стосовно їзди, якщо це швидкісна їзда в місті, вам в місті потужності цієї машини буде достатньо взагалі по максимуму. Тобто вона в будь-якому потоці, чи це в межах міста, чи за межами міста, ця машина не буде поступатись нікому. Тут плюс-мінус там 400 кінських сил, нажимаєте тапочку в поле, і оператора от прижало до сидіння. Ну, тобто вона набирає дуже-дуже швидко, дуже потужно. Стосовно підвіски, вона доволі м'яка, на такому от на бруківці, в принципі, машина плюс-мінус тримається купи. Тобто, звичайно, що якщо б була пневмопідвіска, вона би була в рази такою м'якшою, плавнішою, але вона якось так, ну, оцю бруківку ловить, але вона якось з нею нормально справляється, так що непогано. По рівній дорозі питань, в принципі, немає. Вона в повороти за рахунок керма заходить все чітко, класно, якісно.
Я зараз почну кричати, Рома, виключи мені ту херню, бо я зараз дам по голові два рази.
<laughs> Мені нормально.
Включили мені підігрів сраки, блядь, на три.
Тут дуже класний підігрів сраки.
Це тут пече аж.
Тут не пече.
Пече.
Ребята, все нормально. Просто якісь штанішки тоненькі надів, лосінки якісь. Воно йому підпікає. Голос сраки, що ли, сидиш?
Посадка зручна, сидіння, в принципі, зручні. Ви собі сіли, якщо це якась довга подорож, там, то машина зручна. Включили собі підігріви, клімат, автопілот. Автомобіль зараз у нас їде на автопілоті. Тобто я навіть не тримаю взагалі газ. 22 км максимум у нас тут стоїть. Не притормозила. Ну, руль сам. Кажу, я його не чіпаю. Не чіпаю взагалі нічого.
Вона притормозила. Я включу її лівий поворотник. Все, вона потерялась, да? Вона виключила, тому що я поняв, що вона почала набирати швидкість, коли того не треба було робити. Ну, цю систему треба налаштовувати. По-перше, це має бути ідеальна розмітка. Ну, автопілот, не автопілот, точніше, а круїз-контроль. Ну, круїз-контроль ви будете використовувати в більшості це десь, коли ви виїдете за місто собі, там без проблем включили собі круїз і катаєтесь. Бачите, все вона показує, все вона в 3D малює. Ніде нічого, ну, щось десь зацепити, отак от паркуючись, ну, по парковці, особливо коли їздите. Десь щось пропустити, то дуже, дуже важко. Тому що машина пікає, постійно все малює, вона от колони, все, вона малює колону. Так, народ, хочете собі таку саму класну вайку, тройку, еску чи будь-який інший автомобіль, вам потрібно звертатись куди?
Spirit Auto, купуйте якісні автомобілі за вигідними цінами.
Ця машинка вийшла з економією до українського ринку близько 5 тисяч доларів. Тому, якщо вам цікаво, давайте заходьте, пишіть, ми вам підберемо.